Загалом у мене сьогодні невеличкий сюжет, і він частково пов'язаний з тим, що було опубліковано в Київській академії. Це пов'язання в кінці, та? Це із розряду такої трошки фантастики і домислів. Загалом, зважаючи на те, чим я зазвичай займаюся, там історією ідей, концептів, то доволі важко натрапити на якесь джерело, яке би закрило якесь історіографічне питання. І е, от тому мені цей сюжет подобається, тому що є одне джерело, <laughs> і воно відповідає на одну історіографічну проблему, яка кілька разів обговорювалася в історіографії. Е, як зазвичай буває в таких випадках, е, одна відповідь є, але виникає іще ряд додаткових запитань, тепер уже до нового джерела. Мова про Куп'ятицьку ікону Богоматері. Спершу скажу от кілька таких загальновідомих речей, та, які ну, широко знані в літературі, історіографії, про от особливість цього образу Куп'ятицької Богоматері. Вона зображена на хресті Енколпіоні дванадцятого століття. Ну, принаймні так його ідентифікують за тими зображеннями, які до нас дійшли. Тому що насправді цей образ, він втрачений в тисяча дев'ятсот тридцятих роках, він перебував в Софії Київській. Там є великий кіот зараз під цей образ, але його наразі немає. Тому, значить, перевірити якісь деталі, там, наскільки добре його описав там Закревський, наприклад, да, то ми можливості не маємо. Проте ті зображення, які до нас дійшли, вони будуть там далі з'являтися в презентації, дозволяють його ідентифікувати саме таким чином. Це, та одразу повторюся, що це зображення не мої, вони широко відомі, значить, в Гуглі, і тому <laughs> вам зараз їх показую для того, щоб краще ілюструвати, да, те, про що ми будемо говорити. Це зображення не Куп'ятицької ікони, але оце той типаж хреста Енколпіона, про який йде мова. Тобто це така типажна річ, яка робилася ще за часів Київської Русі. Ну і от, згідно легендарної частини, в тисяча сто вісімдесят другому році, значить, дівчині, значить, пастушці, да, з'явився цей хрест, і на місці з'явлення вирішили побудувати церкву. Потім ця церква була знищена, але згодом знову в тому місці з'являється цей хрест, ну і таке як явлення, знову відновлюється церква. А в тисяча шістсот двадцятих роках, двадцять восьмий рік, да, конкретніше, довкола неї організовується вже чоловічий монастир.
Це чудотворний образ, він не раз описувався в ранньомодерний час, і чудо його фіксувалися неодноразово. Добре відомий оцей додаток до Тератургеми тисяча шістсот тридцять восьмого року, де описуються, значить, чуда Куп'ятицької Богоматері. Галятовський пізніше в своїх, в своєму описі чуд розписував, значить, від, відповідні події. У Лазаря Барановича є окремий вірш, да, про Куп'ятицьку Богоматір. Тобто це такий дуже добре знаний вірш, дуже добре знаний образ. Там, коли починає, почався виступ Хмельницького в тисяча шістсот сорок восьмому році, то Афанасій Берестейський, значить, заявляє, що це один із найважливіших образів в православному просторі. А, до речі, оце от зображення, додаток до Тератургеми, да, тисяча шістсот тридцять восьмого року. Відповідно, є певна така от історіографічна проблема. Да? Як цей образ Куп'ятицької Божої Матері із, власне, Куп'ятицького монастиря на території Білорусі, та, недалеко від Мінська, переїздить у Софію Київську. Та? Е, ну, є такі е, фіксації, от як словник географічний, та, нам дає про те, що він чудом перенісся в Софію Київську, як е, кафедральний собор. Е, є згадки інші в джерелах, та, от те, що вам зазначено про тисяча шістсот п'ятдесят шостий рік, це свідчення одного з співчих, який, на який спирається Страдомський, ну, у своєму зарисі, да, про цей сюжет. І оскільки свідчення були зроблені в лютому тисяча шістсот п'ятдесят шостого року, то і вважається, він якраз посвідчив, да, про те, що Лазар Баранович привіз цей образ до Києва. Страдомський інтерпретував це як те, що він одразу попав до Софії Київської. Та? Проте Петров згодом уточнював, да, цю згадку, мова йшла про тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік, і спершу цей образ потрапив до Братського монастиря, а вже згодом перейшов в Софію Київську. Однак оця згадка Петрова була дещо розмита і, ну, якби відкривала простір для різних інтерпретацій. От у книзі Наталі Миколаївни Яковенко, та, присвячено Галятовському, вона висуває таке от припущення, що Галятовський, який теж був монахом Куп'ятицького монастиря, от в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому — п'ятдесят шостому, перед тим, як переїхав до Братського монастиря, теж міг бути долученим до цієї справи перевезення Куп'ятицької Божої Матері. Проте, ну, можна так сказати, що в цьому аспекті всі крапки над «і» розставляє ось ось ця відписка князя Федора Волконського та дяка Андрія Немирова. Волконський на той час був воєводою київським, ну, керував московськими військами, да, в цьому просторі. І він зазначає в, цій своїй, в цьому своєму повідомленні, що другого жовтня п'ятдесят п'ятого року йому стало відомо, що приїхав до Києва Лазар Баранович і привіз Куп'ятицьку, Куп'ятицький образ Божої Матері, а разом з тим привіз іще цілу купу різних речей. І це перелік всіх цих речей додається в цьому джерелі в кінці, що саме було вивезено, ну і це все потрапило в Братський монастир. Ем, згідно, ну, оскільки вони це заявили, то е, викликали оцю съезжую ізбу та, е, до себе на допит е, Барановича, щоб він їм показав, що він там робив, е, з ким там спілкувався, які новини там ходили, тобто, щоб все детально більш-менш зафіксувати. Е, Баранович повідомив, що е, зібрався, значить, виїздити з того е, Куп'ятицького та Дятеловецького монастирів восьмого вересня. Да, тобто цей от проміжок десь він або був в дорозі, або, ну, очевидно, приїхав він ще в вересні, а, значить, воєводи більш-менш, ну, трохи згодом, да, взялися е, до цієї справи. Е, Сама оця от доповідна відписка, вона створювалася певний час. У ній згадується також, що аж двадцять восьмого — двадцять дев'ятого жовтня цю відписку мусить до Москви відвести Дмитрій Волконський. Це такі якби загальні моменти, значить, із, пов'язані із цим документом, але Баранович засвідчує кілька подій, які трапляються, да, з ним в цій дорозі, взагалі пояснює, чому він виїздить, за яких обставин він виїздить, пояснює, хто його супроводжує, розповідає, значить, хто назад повертається до Києва, ну і дає якісь свої, власне, пояснення, які причини таких от перетурбацій в той час. Тут наведено опис цієї, цього образу Куп'ятицької Божої Матері, який міститься у відписці. Та, от Волконський і Немиров, вони, значить, спускалися на Подол до Братського монастиря. От те, що вони зафіксували, да, цей образ, щоб йому помолитися, значить, отримати от, оцю от благодать, милість Божу. Згадують, що ікона невелика, скільки там, два вершка, але за отим кіотом, який, це кіот пізнішого часу, та, але за тим кіотом, який тоді був, дошка шестилистова, да, в кіоті, навіть не можна було розібрати, чи хрест металевий, чи хрест кістяний, і от на цьому хресті ви, відбитий оцей образ Божої Матері. Очевидно, да, річ була не дуже велика, там вони пишуть про два вершка, але тим не менше. Та. В п'ятдесят п'ятому році Баранович повідомляє, що виїздить, виїхав із Києва в тисяча шістсот п'ятдесят третьому році, що трошки дивно, тому що не зовсім узгоджується там зі звичним датуванням, коли і за яких обставин він стає ігуменом Куп'ятицької обителі. Виїжджає через Моровоє повітря до Мінська, потім до Дятеловецького монастиря. І це важливий момент, тому що він пояснює, що цей Дятеловецький монастир, він якби підпорядкований Братському монастирі. А на той час він був ігуменом Братського монастиря. Разом з ним їдуть Феодосій Софонович і Мелетій Дзик. Проте вони довго там не перебувають і е, швидко повертаються назад до Києва. Оскільки Барановича в Києві немає, е, то ректором і ігуменом Братського монастиря стає е, Мелетій Дзик, а Софонович е, переходить до Видубицького монастиря і там стає ігуменом. Е, Усі, усі ці моменти дуже сильно розходяться із звичними звістками про біографію як Софоновича, так і Дзика. Так? Е, Юрій Мицик детально розписував е, біографію ігумена Видубицького монастиря, да, публікуючи хроніку його. Проте, ну, значить, от цього моменту його від'їзду з Києва, да, повернення, там ніяк не зафіксовано, та, і, очевидно, тут потрібно думати, як це узгоджується загалом із їхніми біографіями. Ем, Згадує також Баранович про своє спілкування з гетьманом литовським Радзивілом, про те, що він їде, їздить спочатку до нього на е, Сойм, потім їздить на комісію, отримує від нього грамоти на е, забезпечення е, оцього захисту е, Куп'ятицького та е, Дятеловецького монастиря. А про те, що він е, опікується Куп'ятицьким монастирем, то на підставі того, що йому це наказує, ну, чи не наказує, а дозволяє архімандрит Йосиф Тукальський, який на той час перебуває у Вільні. Та, який стосунок Тукальський із Вільна має до Куп'ятицької обителі, не зовсім зрозуміло. І тут ми вступаємо у сферу різних припущень. Тукальський був ігуменом Куп'ятицької обителі, але раніше, після того він був ігуменом і інших монастирів. Тобто, як це поєднати і пояснити, то є певна проблема. Баранович вказує на... Баранович вказує, що для того, щоб не зазнати якихось кривд від литовських людей, він хотів і раніше виїхати, але от тільки коли дороги були, стали відкритими, тільки тоді він виїздить і вивозить усі ці речі із собою. Разом з ним виїздять намісник Куп'ятицької обителі Мина, Пономар Мелетій, Галятовський, вже згаданий, так, Бураковський та ще й чотирнадцять монахів. Ну, виглядає як таке повне переселення монастиря до е, Києва. І що прикметно, е, це співпадає по часу із е, походом уже згаданого Дмитрія Волконського, е, якраз на Пінщину, де і знаходиться Куп'ятицький монастир. Баранович засвідчує, да, що Пінськ знаходиться під такою опікою військовою маршалка Лукаша Єльського, який, власне, і буде його обороняти, коли Волконський підійде до нього з військами. Але Волконський витісняє, значить, цих оборонців. І загалом стає зрозуміло оцей от контекст, чому, як і за яких обставин Баранович переїздить до Києва. Тому що, ну, цей простір уже повністю захоплений московськими військами, які вийшли з Києва. Волконський рухався якраз по воді, Горинню, потім Прип'яттю, і цей шлях повторює назад Баранович, що і посвідчує тут. Він переповідає там чутки про зносини Радзивіла із шведами. Ну, ось ми знаємо, що там потоп розгортається, про Ченстохову розповідає різні перекази. Це зображення, да, оцього переліку тих речей, які Баранович вивіз із собою. Я, чесно кажучи, не знаю, як їх опрацювати і з чим їх порівняти.
Чи багато він привіз до Братського монастиря, чи мало, доволі важко сказати. Та? дев'яносто позицій, але бачите, там в позиції там два хреста золотих може, може бути. Тобто загалом, ну, от по такому попередньому підрахунку триста двадцять чотири речі, предмета. В Куп'ятицькій обителі явно багато хрестів було. <laughs> Але е, якщо порівнювати от із Дятеловецьким, да, ось те, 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 що він вивіз із е, Дятеловецького монастиря. Про те, з чим це порівняти і як це можна узагальнити, ну, наразі чекаю, можливо, ваших якихось коментарів з цього приводу. Так, в мене тут іще є кілька таких, це кіот Куп'ятицької ікони в Софії Київської, да, пізнього часу, вже дев'ятнадцятого століття, але тим не менш, та, можна собі уявити цю річ. Палиця із зображенням, яка зараз зберігається у Києво-Печерській лаврі. Ну, але це такий додатковий сюжет, напевно, в нього зараз заглиблюватися не будемо. Дякую за увагу.